Новий день, нові можливості. І я якраз розповім вам про новий інструмент, який зможе вам допомогти бути, залишатися здоровим, а також мати основне та додаткове джерело доходу. Мова піде про американську клубну компанію, назва якої LiveGood. Мене звати Жанна Вітко, я учасник і бізнес-партнер даної клубної компанії. Саме за створення та розширення партнерської клубної компанії, як учасник, як підписник, я маю можливість заробляти 7 видів грошової винагороди згідно компенсаційного плану даної компанії. Якщо це вам все цікаво, перший ваш крок, ви маєте дослухати це відео до кінця. В описі даного відео ви знайдете клікабельне реферальне посилання, за яким я раджу вам зробити попередню реєстрацію. Для цього ви зазначаєте ім'я, прізвище та електронну скриньку, а також ви маєте можливість здійснити екскурсію по сайту даної клубної компанії. Ви повністю будете бачити вже готовий бек-офіс, який допоможе вам розвивати свою власну справу. А також ви матимете можливість познайомитись із маркетплейсом, наповненою продукцією саме для здоров'я. Поки що лінійка Wellness знаходиться на полиці маркетплейсу, однак з часом асортимент буде розширюватись і тут буде близько 200 найменувань різних брендових товарів, а згодом і послуг. Першими послугами, за словами керівництва, буде туризм та навчання по криптовалюті і ряду інших напрямків. Отже, розпочинаємо. Компанія LiveGood заснована 16 квітня 2021 року та зареєстрована як клуб 13 грудня 2022 року. Вона зареєстрована в штаті Флорида, Америки, працює виключно в правовому полі. І це компанія, яка на сьогоднішній день робить революцію в комерції. Ви бачите 4 людини, це саме засновники клубної компанії LiveGood. Справжнє лідерство створює справжній успіх. Генеральний директор Бен Глінський має понад 20 років досвіду володіння та керування одними з найуспішніших компаній у галузі харчових добавок. Бен знає, як допомогти та перемагає. Наудер Хазан – директор з розробки родовищ, знавець у світі бізнесу. Наудер навчав, тренував і допомагав тисячам людей ставати кращими, робити краще і досягати більшого. Наудер – справжній лідер і друг для всіх. Райан Гудкін – директор з розвитку продукції. Зі ступенем доктора фармацевтики в Атлантичному університеті Палм-Біч і ступенем у галузі науки та харчування в університеті штату Флорида Райан має унікальний досвід як лікаря-терапевта та фармацевта.
І Ліза Гудкін – це директор з навчання продукту. Коли справа доходить до здорового способу життя, Ліза не лише вчить людей, як максимізувати своє здоров'я та благополуччя, вона живе цим. Від здорової їжі, яку вона навмисно вибирає, щоб приготувати їжу для своєї родини, до того, як вона розробляє свій розпорядок фітнесу для себе та своїх клієнтів і своєї родини, Ліза зосереджується на мінімізації стресу та максимальному підвищенні продуктивності та любить проводити час на свіжому повітрі зі своєю родиною. Ліза є живим прикладом того, що можливо, коли ми приймаємо рішення дати своєму тілу те, що йому потрібно.
В сучасному світі, де дуже швидко все розвивається, на просторах інтернету дуже велика кількість пропозицій щодо підробітку, роботи з дому, роботи онлайн і мати додаткове та основне джерело доходу. Стосовно клубної компанії Livegood, я раджу вам самостійно переконатись всім сказаним мною зараз словам і завітати на світове видавництво Business for Home. Це такий сайт ведення домашнього бізнесу. Всі компанії, які дають можливість людині заробляти саме з дому, ви можете познайомитись через такі видавництво.
Отже, за показниками Business for Home, клубна компанія Livegood займає лідерські позиції. Це компанія на позиції номер 1 у рейтингу Momentum, тобто в реальному часі, як дуже швидко розвиваюча компанія. Це компанія, якій довіряють, яку рекомендують, у якої найкращі бізнес-партнерські відносини, в якої найщедріший компенсаційний план винагороди, і це компанія, в якої найвищий рейтинг надійності 3A+. Лише 5% світових компаній має подібний рейтинг надійності.
Це надійна компанія, в неї є продукція, і це не піраміда, не хайп, не інвестиційний проєкт. Це абсолютно нова компанія, яка дає можливість людям купувати продукцію для здоров'я, для того, щоб вони були і залишалися здоровими та не переплачували. А також це перший і єдиний клуб з підпискою, який платить. Клубна компанія Livegood вигідна абсолютно кожному. У вас є право вибору. Або ви просто клієнт, який купує продукцію для свого здоров'я за роздрібною ціною, або ви підписник. Для цього ви проходите безкоштовну реєстрацію, реєструєтесь і робите підписку. Або щомісяця сплачуєте 9 доларів 95 центів, або річна ваша підписка, яка сягає 99 доларів 95 центів. В такому випадку ви маєте можливість купувати всю продукцію, яка зазначена на полиці маркетплейсу даного клубу, за ціною учасника. І третій варіант – ви можете бути партнером в клубній компанії Livegood.
Для цього ви сплачуєте один раз реєстрацію з клубною компанією LiveGood, тобто своє членство, ви купуєте, так сказати, своє місце один раз і назавжди з клубною компанією LiveGood, вартість якого складає $40. І далі ваша знову ж таки підписка або щомісяця з платою $9.95, або річна, де ви сплачуєте $99.95. Таким чином, ще й економите свої $20, за які ви можете купити два прекрасні продукти від клубної компанії LiveGood. Вся продукція найвищої якості, вся продукція має сертифікати не лише на кінцевий продукт, а й на сировину, з якої виготовляється той чи інший продукт. І вся сировина проходить незалежними лабораторіями оцінку, відповідно, після чого кінцевий продукт отримує сертифікати від Міністерства сільського господарства США. І це органік, це GMP, це кашер, це ряду інших світових таких відомих сертифікатів, які говорять лише про те, що це органічна продукція. Насправді LiveGood – це об'єднання трьох тенденцій світу: клубної компанії, маркетплейса та партнерської програми. І саме головне, що засновники клубної компанії абсолютно публічні люди, вони 4 рази на тиждень на зв'язку в прямих ефірах через різні соціальні мережі зі своїми учасниками клубної компанії. Хочу сказати, що за 2 роки в клубній компанії близько 2 мільйонів підписників. Це дуже швидке зростання. Сюди приєднуються люди з понад 200 країн світу, тому що вона розвиває свій напрямок діяльності в понад 200 країнах світу. Райан Гудкін, розробник, науковець продукції клубної компанії LiveGood, він створив анкету оцінки стану нашого здоров'я. Якщо ми не знаємо насправді, з чого нам розпочати, з яких вітамінів, взагалі, що відбувається зі станом нашого організму, я рекомендую вам пройти його прекрасну анкету, і ви отримуєте індивідуальну рекомендацію. Звичайно, на полицях маркетплейсу LiveGood великий асортимент продукції. Сьогодні я би хотіла вас познайомити із протизапальним продуктом від клубної компанії LiveGood, назва якого Фактор 4.
So here are four of the world's most powerful anti-inflammatory ingredients.
Ось 4 найпотужніші у світі протизапальні інгредієнти.
We have fish oil, turmeric, garlic, and coenzyme Q10.
У нас є риб'ячий жир, куркума, часник і QMZIN Q10. За всі ці 4 продукти ви заплатите понад $80 США.
For all four of these products, you're going to pay over $80.
Це LiveGood Factor 4.
This is LiveGood's Factor 4, the one and only anti-inflammatory product that includes all four of the most powerful anti-inflammatory ingredients in the world, including the same fish oil, turmeric, garlic, and CoQ10 that you would find in four other products out there.
Єдиний засіб, протизапальний продукт, який містить всі 4 найпотужніші протизапальні інгредієнти у світі, включаючи риб'ячий жир, куркуму, часник і QMZIM Q10, які ви знайдете в 4 інших продуктах. Замість того, щоб купувати 4 продукти, щоб отримати всі переваги, в одному ви отримаєте все з вищою якістю лише з однієї пляшки нашого бестселера протизапального продукту LiveGood Factor 4.
Now, instead of having to buy four products just to get all the benefit in one, you get everything at a higher quality from just one bottle of our best-selling anti-inflammatory product, LiveGood's Factor 4.
Лише за $18.50 для учасників та $24.95 в роздріб.
Just $18.50 for members, $24.95 retail.
Замовляйте сьогодні на моєму сайті.
Order yours today at LiveGood.
Щодо рекомендації та прийому добавок, це, звичайно, ваша консультація з лікарем, індивідуальний підхід з поєднанням здорового способу життя. Куркумін – це активний компонент куркуми, що має потужні протизапальні та антиоксидантні властивості. Він знижує рівень запальних маркерів в організмі, сповільнюючи процес старіння. QMZIM Q10 – це потужний антиоксидант, який бере участь у виробництві клітинної енергії. Його прийом допомагає знизити окислювальний процес і запалення, підтримуючи здоров'я серцево-судинної системи. Історично в цілому світі часник використовували для лікування багатьох захворювань, включаючи артеріальну гіпертензію, інфекції, укуси змій. Нині часник застосовують для зниження рівня холестерину та серцево-судинного ризику, а також завдяки його противопухлинним та антимікробним властивостям. Омега-3 – це збірна назва для жирних кислот. Лише в рибі та морепродуктах знаходиться омега-3. Щодо фактору 4 клубної компанії LiveGood, омега якраз добувається лише із маленьких рибок анчоусів.
В описі даного відео ви знайдете клікабельне реферальне посилання саме на магазин клубної компанії LiveGood, де ви зможете придбати цей прекрасний продукт Фактор 4, противозапальний і дуже дієвий продукт. Якщо у вас виникають якісь запитання або ви хочете придбати продукцію саме за ціною учасника, напишіть мені в телеграм-канал, там є всі посилання. Я даю кожному зворотній зв'язок, допомагаю зробити замовлення продукції в Україну. Ну і приєднуйтесь до моєї команди, якщо вам цікаво розібратись з 7 видами грошової виплати згідно компенсаційного плану клубної компанії LiveGood і заробляти лише на рекомендації, а ми ділимося з людьми здоров'ям і можливістю мати стабільну фінансову складову.